Ви на каналі Уроки і не тільки. Серед великої кількості онлайн-сервісів Genially – це сервіс, за допомогою якого можна створювати презентації, інтерактивні зображення, карти, звіти, інфографіку, вікторини, плакати, відео, стрічки часу, ігри, віртуальні посібники, інтерактивні аркуші. Є безкоштовна і платна версія сервісу, але в безкоштовній версії достатньо можливостей і шаблонів для того, щоб створювати контент. У базовій версії він є англомовний на іспанській мові або французькій, але наскільки інтуїтивний, що в ньому дуже легко створювати вправи. Для того, щоб перейти для створення вікторин, в вікно пошуку ввожу Genially, натискаю на перше посилання. Для того, щоб перейти у сервіс, потрібно зареєструватися або зайти через Google. Відкривається головна сторінка. Для того, щоб перекласти англомовний текст, на вільному полі натискаю правою кнопкою миші «Перекласти українською». Перекладається тільки меню, але текст шаблонів залишається на іноземній мові. На головній сторінці розміщений мій простір, в якому відображаються створені вправи мною. Для того, щоб перейти до створення вправ за шаблоном, натискаю «Творіть привітно». З'являється перелік можливостей Genially. Вибираю «Гейміфікація». У лівому стовпчику відображається гейміфікація із можливими варіантами роботи. Це вікторини, ігри, ігри про втечу. Зупинюсь на вікторинах. При натисканні на вікторини з'являється велика кількість шаблонів. Серед них є преміум варіанти, які відмічені зірочками, і ті, які є безкоштовними. Всі вікторини є різноманітні за представленням, за виглядом, але й одночасно при створенні завдань вони є однотипними. Зупинюсь на геніальному колесі. Для того, щоб переглянути вміст цієї вікторини, навожу курсор, натискаю «Переглянути шаблон». Переходжу на «Використовуйте цей шаблон». Посередині екрану з'являється перший слайд, а зліва слайди по ходу гри. Крім тих текстів, які розміщені на слайді, можна додати текст, додати зображення, скористатися пошуком ресурсів, додати інтерактивні елементи, інтерактивні питання, змінити фон і так далі. Щоб не гаяти часу, текст слайдів я переклала і підготувала запитання. Текст можна вдруковувати, а також можна скористатися комбінацією клавіш контрол-С, контрол-В. Виділяю англомовний текст, переходжу в вордовський документ, копіюю крутити колесо, повертаюся, натискаю контрол-В. Коли виконується робота з текстом, з'являється додаткове меню, з якого можна вибрати додатковий елемент, який може змінити текст. Зміню шрифт, зміню колір, непотрібний текст видалю. При наведенні курсора на текст з'являються ще додаткові функції, це замок, додати інтерактивний елемент або ж змінити анімацію. Виділю текст. Гра називається «Геніальне колесо». Розмістимо текст посередині. Виділю жирним. Колір залишу. Переходжу до наступного слайду. Початкова кількість балів, яку може отримати учасник при обертанні колеса, це двадцять п'ять балів. Ми ще колесо не обертали, на чорному фоні написано нуль балів. Бажаємо отримати двадцять п'ять балів. За двадцять п'ять балів. В наступному вікні введено текст, який закінчується знаком питання. Це є поле для введення запитання. Виділю, переходжу в вордовський документ, копіюю перше питання, натискаю контрол-В, запитання додане. Наступним кроком є введення варіантів відповіді. Правильна відповідь, неправильна відповідь, неправильна відповідь. При натисканні на варіанти відповіді на синьому фоні з'являється додаткова функція, яка дозволить при необхідності вам переходити за посиланням із сторінки на сторінку. Переходжу в вордовський документ, вибираю правильну відповідь, копіювати, повертаюся, контрол-В вставила, вдрукую неправильні варіанти відповіді. Перше питання готово. Переходимо до наступного. Якщо учень правильно відповів на питання, він отримує двадцять п'ять балів, про що свідчить запис на чорному табло. Наступне поле. Правильно.
Продовжую обертати колесо. Наступне питання. двадцять п'ять балів учасник отримав. Боремося за сто балів. Коли учасник набрав максимальну кількість балів, у цьому виді вікторини він має можливість вибрати собі приз. Серед запропонованих призів це мандрувати, домашня тварина і коробка. Залежно від того, який приз вибере учень, на екрані з'являється слайд із цим зображенням. Вітаю! Вибери приз, мандрувати, домашня тварина, коробка. І останній слайд. Почати знову. Шаблон вікторини створений так, що коли учень вибере неправильну відповідь до запитання, в нього з'явиться останній слайд, на якому написано «Почати знову». Біля кожного слайду подані додаткові можливості. Це і можливість додати пароль на сторінку або приховати сторінку. Також сервіс дозволяє змінювати кількість сторінок, тобто сторінку можна видалити, а можна додати. Для цього є додаткове меню внизу сторінки. Натискаю «Додати сторінку».
Відображаються всі ті сторінки, які дані в шаблоні. Ви можете вибрати будь-який номер сторінки і його додати. Ну, наприклад, десята, натискаємо «Додати» або ж чистий вибір. Для того, щоб переглянути створену роботу, потрібно натиснути «Присутній» для демонстрації даної вікторини. Робимо вікторину публічною, даємо назву вікторині «Інерція», «Інертність». Все готово. Крутимо колесо. Як називається явище зберігання швидкості руху тіла за відсутності або скомпенсованості дії на нього інших тіл? Це називається явище інерції. Відповідь правильна. Продовжуємо обертати. Як називається властивість тіла, яка полягає в тому, що для зміни швидкості руху внаслідок взаємодій не вмістився текст? Значить, ми повинні повернутися для редагування, повернутися до запитання і змінити так, це явище інерції. Продовжуємо. Для зміни швидкості руху тіла внаслідок взаємодії потрібен час, це інертність. Притягується до землі. І це в нас тридцять грам п'ятсот десять ньютонів. Вибираємо домашню тварину. Гру завершено. Таким чином учасник може проходити гру декілька разів. Щоб поділитися грою, натискаємо «Поділитися», копіюємо посилання, даємо його учням, а також можна вставити, ну, наприклад, на сайт або блог, або на інший сервіс, який дозволяє вставляти ігри за допомогою H T M L. Скопіюю H T M L, перейду на блог, нова публікація, перейду на вставлення H T M L, додам, зміню розміри, бо занадто великі, повернуся, зроблю гру посередині, опублікувати, підтвердити, переглянути. Такий вигляд має вікторина на блозі. Для початку гри достатньо натиснути на колесо.
Повернусь до сервісу, мій простір і вікторина «Геніальне колесо» автоматично відображається на моїй сторінці. Її можна редагувати. Перейду до шаблонів, гейміфікація, вікторини, текстовий вміст поданих вікторин майже однаковий. Створивши одну, ви матимете можливість інтуїтивно створювати решту. Гейміфікація навчання – це освітній підхід, який спрямований на мотивацію учнів. Використання вікторин на уроках здатні ефективно мотивувати, виховувати, інтригувати, згуртовувати учнів, розвивати критичне мислення і підвищувати інтерес до навчання.